За матеріалами ДБР 4 роки за ґратами проведе правоохоронець з Буковини, який разом зі спільниками забезпечував діяльність двох нарколабораторій. Правопорушники виробляли амфетамін у великих масштабах та збували його, у тому числі на прифронтових територіях. Правоохоронці викрили лабораторії ще на початку березня 2023 року. У результаті обшуків вилучили 4 тисячі доз амфетаміну, понад 40 літрів та майже 50 кілограм різноманітних прекурсорів, хімічний посуд та обладнання для виготовлення психотропів. За даними слідчих, тільки за один місяць зловмисники могли заробляти до 1 мільйона гривень. Під час оперативних заходів правоохоронці виявили 9 членів угрупування. Самого фігуранта затримали на гарячому під час збуту наркотиків. Правоохоронець діяв ще з вісьмома цивільними особами. Чоловік розкаявся та визнав свою вину. Шевченківський районний суд Чернівців визнав його винним у незаконному виробництві та збуті наркотичних засобів у великих розмірах. Його засудили до 4 років позбавлення волі.